Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Підпишіться, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Сьогоднішнє відео це буде підбірка вправ на розтяжку для сідниць. Чому це так важливо? По-перше, часто ми недооцінюємо розтяжку після тренування. Обов'язково її потрібно робити. Якщо ви не знаєте, як потягнути сідницю, я зараз вам покажу, тому, будь ласка, не переключайтесь. Тобто це може бути як чудова заминка для вас після тренування. Також, якщо у вас, можливо, перенапружений грушоподібний м'яз, який перетискає сідничний нерв, або ви відчуваєте прострілюючу біль від поперекової зони через стегно під коліно і аж до щиколотки. Якщо ви хоч колись з таким стикалися, я дам зараз підбірку вправ, які допоможуть зняти цю біль і розслабити грушоподібний м'яз, який може блокувати ваш сідничний нерв. Тому вправи потрібні і їх потрібно робити навіть превентивно, для того, щоб попередити можливі ці затиски. Тому будемо виконувати на праву, на ліву ногу по одній хвилині, всього 6 вправ на одну ногу, 6 на іншу. Досить швидко це все пройде, і ви однозначно відчуєте легкість, навіть якщо у вас все окей, ви класно потягнетесь. Також хочу подякувати людям, які вже стали спонсорами мого каналу. В описі до цього відео ви знайдете посилання, де все описано і можна вибрати будь-який пакет, скажімо так, підтримки, для того, щоб контент виходив регулярніше, я була більш змотивованою і відчувала вашу підтримку. Буду щиро вдячна, а ми починаємо. Опустіться, будь ласка, на спину і потягніть праву ногу до себе, ліву вирівняйте, притисніть поперек і таким чином тягнемо коліно попри корпус, якщо у вас хороша розтяжка, і тримаємо ось тут одну хвилину. Якщо у вас коліно не доходить до грудей, тримаємо тут. Нагадую, кожен і кожна з вас тягне ногу в тому ракурсі, в якому вам відчутно. Можливо, у вас не буде так низько, як в мене, але це нічого страшного. Головне, що ви маєте відчувати, що вас тягне. Дихаємо глибоко, не поспішайте і при кожному видисі намагайтесь трошечки ближче ногу підняти до себе. Насправді статична розтяжка досить цікава річ.
Я її люблю, але сьогодні не надто довго. Ми лише по хвилині часу будемо з вами виконувати ту чи іншу вправу. Ось наша хвилина завершилась, і ми починаємо працювати цю ж вправу іншою ногою. Отже, тягнемо коліно до себе. Якщо ви відчуваєте, що тут вас недостатньо тягне, ви рухаєтесь трошечки в сторону попри корпус. Затримуєтесь тут. Обов'язково плечі залишаються на підлозі. Робимо видих, дихаємо спокійно і хвилинку тут тримаємо. Таймер ви бачите перед собою. Дихаємо глибоко і спокійно. У вас чудово виходить. Не намагайтеся зробити щось надзвичайне, ви з кожною вправою будете відчувати все більше і більше. Зараз ми лише прогріваємось, можна так сказати. Вправа досить легка. І у вас чудово виходить. Якщо є больові відчуття, то і це вам дається важко. Тому все в міру і все взнається в порівнянні. Працюємо правою ногою. Права нога поверх лівої, коліном в сторону. Ми піднімемось у сідничний міст. Таз вгору. І тримаємо тут. Надзвичайно високо йти не потрібно. Ви маєте бути на лопатках, коліно в сторону і намагатися тримати таз на одній лінії, яка проведена має бути від вашого коліна до лопатки. Коліно відкрите в сторону. Робимо видих. Верхня нога розслаблена, нижня тримає вагу. Видих. Права нога опускається вниз. Вона в нас відкрита досить. А ліва підтримує. Не дозволяє опуститись тазу нижче. Ви дуже молодці, чудово працюєте. З цієї вправи ми перейдемо не на іншу ногу, а відразу на наступну вправу. Так воно логічно складається. Отож, ми опускаємось вниз плавно, беремо руками під коліном за стегно або справді під коліном. Це більш складний варіант. В цьому або в цьому варіанті ви тягнете ногу до себе. Почали. Чим ближче у вас ліва нога до себе, тим більше ви відчуваєте праву сідницю. Тут же емоції і відчуття стають більш яскравими.
На видих дотягуємо до себе ногу. Можемо правим ліктем відштовхувати праве коліно в сторону. Ви маєте відчувати, як розтягується права сідниця. Робіть глибокий видих. Це чудова вправа на розтяжку цієї зони, на розслаблення грушоподібного м'язу. Видих. Видих. Саме в такій послідовності вам буде добре і гарно пропрацьовані м'язи, розтягнуті, і ви відчуєте полегшення або просто насолоду від розтяжки. Ми завершили і працюємо іншою ногою ці ж дві вправи. Отже, коліно в сторону ліве, піднімаємо таз вгору і виходимо не надто високо в одну лінію від коліна до лопатки. Стоїмо. Коліно відкрите в сторону, верхня нога розслаблена. Дихаємо глибоко. Стараємось таз не опускати. У вас чудово виходить. Не поспішайте, дихайте. Всього по одній хвилині в кожній позі. У вас все чудово виходить. Якщо ви не відчуваєте, намагайтесь трошечки вище підняти таз, або там в інших вправах трошки нижче опустити, ще більше дотягнути до себе ногу. Тобто завжди є як посилити ваші відчуття. Прекрасно, ще чуть-чуть. Видих. Завершили, опустилися. Чудово, наступна вправа відразу або за стегно внизу, або під коліном. Як вам більш відчутно, як ви бажаєте. Сьогодні тягнемо праву ногу до себе, ліве коліно відкрите в сторону. Ми відчуваємо зараз ліву сідницю, і чим більше ми натискаємо на праву ногу, тим більше ми відчуваємо ліву сідницю. Дихаємо, намагаємось розслабити. Ще трошки. У вас чудово виходить, ви молодці. Ще зовсім-зовсім трішки залишилось. Посилюємо, посилюємо. Якщо вже не відчуваєте, дотягуйте більше. Чудово.
Завершуємо. Ставимо ноги зігнутими колінами і ми відведемо дві ноги в сторону, опустимо коліна. Можливо, верхню ногу дотягніть більше до себе, якщо ви не відчуваєте. При цьому плече має залишатися на підлозі. Якщо ви досить таки натискаєте на верхню ногу, ви можете відчути ось тут зону, як тягне, не лише косі м'язи, не лише поперекову зону. Видих. Дотягуємо. Плече не відриваємо. Видих. Якщо і так не дуже відчутно, ви можете ось таким чином зробити. У вас і немає тут супер щось боліти, якщо немає сильно великого затиску. Ще трошки продовжуємо тут лежати. Чудово. І ми змінюємо ногу. Таким самим чином, комусь буде достатньо просто ноги в сторону, ось так. Комусь потрібно більше верхню ногу дотягнути, а хтось, можливо, захоче навіть ось так. Угу. Дихаємо. Видих. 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 Нагадую, плече має бути на підлозі, а коліном ви тягнетеся до підлоги з іншого боку. Ще чуть-чуть. У вас чудово виходить. Зараз ми вже будемо підніматися і ще 4 останніх вправи зробимо з іншого положення, не лежачи. Просто видихаємо і розслабляємось. Розслаблення, особливо в кінці тренування, нікому не буде зайвим. Чудово. Тут ми завершили, акуратно піднімаємось і встаємо на четвереньки. З цього положення ми одну ногу запихаємо ось сюди і роз'їжджаємось вниз. Лягаємо при цьому вперед. Животом на гомілку, не на стегно, не на коліно. Ви маєте відчувати, як розтягується передня нога, сідниця, яка нога зігнута. В моєму випадку це права. Я активно це відчуваю. Якщо ви дуже прокачені, і часто розтягуєтесь, ви можете не відчувати, тому йдіть нижче і закривайтеся більше в сторону від ноги, таз закриваючи ліворуч. Дихаємо. Чудово, тут ми завершуємо, піднімаємось. І якщо ми підтягнемо ноги, у нас утвориться коліно під коліном, і ми сідаємо в ось таке положення. Розкручуся трошки в діагональ, коліно під коліном. І тут ми опускаємось вперед. В йозі ця поза називається голова корови, і тут дуже класно знімається саме затиск сідничного нерва за рахунок глибокого розслаблення і розтягнення м'язів в тих зонах. Зрозуміло, що декому буде важко сісти в таке положення, суглоби декому не дозволять так сісти, але ви намагаєтесь зробити щось схоже, маєте відчувати більше ногу, яка зверху, та нога, яка зверху, більше ось ця зона буде відчутна. Але і інша сторона теж буде відчутна, але не настільки глибоко, не настільки масштабно, скажімо так. Зрозуміло, що чим нижче ви нахиляєтесь, тим більше вас тягне. І ви можете порухатись, знайти точки затиску, де є більше, там посидіти довше. Ми змінюємо ногу зараз. Якщо вам потрібно більше часу, ви ставите відео на паузу, а ми переходимо далі. На іншу ногу опускаємось вниз і намагаємось розслабитись. На глибокий видих. Животом тягнемося до гомілки. Відчуваємо, як розтягується ліва сідниця. Видих. Глибокий видих. Видих. Я часто даю схожі розтяжки, тому ви можете бути до них досить вже звикшими, але хто потрапить на це відео вперше, мабуть, для вас буде відкриттям, що там є м'язи і до них так глибоко можна добратися. У будь-якому разі це корисно абсолютно для будь-кого, а особливо для тих, хто веде малорухливий спосіб життя, сидяча робота і все таке інше.
Прекрасно, ми піднімаємось. І остання вправа в нас на цю ногу. Отже, коліно під коліном, ноги відкрили, сіли назад. І таким чином ми опускаємось вперед. Корпусом, руками, скільки можемо. Шукаємо центр, шукаємо моменти, коли вас тягне. Дві сідниці на підлозі. Якщо у вас одна в повітрі, садимо її назад, при цьому нога старається не відриватися. Тобто ви пробуєте і шукаєте, можете трошки порухати тазом, так, щоб відчути точки, в яких є затиски. І якщо вам потрібно посидіти довше в тій чи в іншій позі, будь ласка, користуйтесь тим, що ви дивитесь мене в записі, робіть відео, паузу і продовжуйте самостійно. Ще трошки нам залишилось, таймер слідкує за часом, але кажу, це абсолютно не якась аксіома. Це те, що я рекомендую виконувати по часу. Але хочу сказати, що в цих останніх позах я особисто би посиділа довше, біля 3 хвилин. Але з іншого боку, ви робите все так, як ви відчуваєте. В будь-якому разі я не могла не дати вам ці вправи, адже вони справді дієві, адже вони справді допомагають, і я їх щиро вам рекомендую. Не забудьте підписатися на канал і обов'язково залишайте в коментарях ваші враження про цю розтяжку. Чи будете ви нею користуватися, які емоції, почуття і взагалі як ваше тіло зреагувало на даний вид розтяжки сідничних м'язів. Бажаю всім здоров'я і жодних затисків. Нехай все буде окей.